Ну що, володарі власного зеленого королівства, цей день настав. Ми знімаємо огляд на шланги. Е, Тепер вам точно час підписатися. Поки ви підписуєтесь, ми під'єднуємо шланги, вмикаємо заставку і починаємо. Ну що ж, шланг і його важливі параметри. Звичайно, у першу чергу це довжина і діаметр. Тому перш ніж купити, порахуйте, скільки метрів шлангу достатньо для ваших потреб і який діаметр вам також потрібен. Точніше, для ваших з'єднань на кранах або на якомусь додатковому устаткуванні. Ну, тобто, варіантів тут дуже багато.
Саша, в тебе все нормально?
Нормально. Також звертаємо увагу на гнучкість і стійкість до переламів і навантажень. Захист від ультрафіолетового випромінювання також важлива функція, щоб ваш шланг не розвалився після першого року використання на вулиці. А ще температурний режим, максимально допустимий тиск і ще деякі параметри. Тож пропоную розібратись на прикладі шлангів від бренду два Е. Що ж, сьогодні у нас представлені три моделі виробника два Е. Усі виготовлені в Україні. Насправді, дійсно, моделей набагато більше. Я залишу вам посилання в описі і закріпленому коментарі, щоб ви підібрали ваші варіанти, ті, що підходять вам. Тож, усі наші три моделі мають у складі речовини, які захищають шланги від ультрафіолету. Раз. А також від наростання водоростей всередині. Це, звичайно, може статись, коли вода залишається у шлангу, а в нашому випадку не станеться. Це два. І у той же час шланги не містять речовини, які можуть зашкодити вашим зеленим улюбленцям. Склад відповідає суворому регламенту Є С про хімічні речовини та їх безпечне використання, так званий річ. Не містять кадмій, барій та свинець. Діапазон робочих температур від шістдесяти до мінус десяти за Цельсієм, але е, нижній показник скоріше стосується не роботи, а зберігання. Е, При цьому рекомендовано тривало зберігати, все ж таки при температурі не нижче нуль градусів Цельсія. І на зиму, звичайно, потрібно видалити залишки води, щоб лід не пошкодив шланг. Це дуже логічно. А от до верхнього температурного показника дуже легко нагріти шланг і воду всередині, якщо просто залишити їх у сонячний день на сонечку. Важливим моментом тут є армована сітка, яка як панчошок натягнута, натягнута всередині шлангу. Це підвищує допустимий робочий тиск. І, звичайно, такий шланг більш стійкий до якихось випадкових або постійних навантажень. Давайте ближче до більш конкретних моделей. Наприклад, ось ця модель, все, що ми перечислили, також у собі має. Вага шлангу без води сто п'ятдесят грамів на метр. Ось так ви бачите на екрані, як шланг виглядає у розрізі.
Жовтенька серцевинка стійка до наростання водоростей, як я вже говорив, чорна гумова основа, потім та сама панчошна армована сітка і фінальний зовнішній шар з захистом від ультрафіолету. Наступна модель, ось ця AquaFlex Orange, схожа на апельсинку або на грейпфрут. У цієї моделі, в принципі, склад такий самий, тільки тут відрізняється, звичайно ж, діаметр, це три чверті дюйма, тут одна друга, тобто пів дюйма. Ну і колір дуже легко відрізнити. А, а також вага шлангу становить двісті грамів на метр. Також всередині бачимо жовту серцевинку, чорну основу, панчошну сіточку, ну і зверху той самий шар, який захищений від ультрафіолету. Ця модель більш легка, так би мовити, тут у нас вісімдесят грамів на метр шлангу, діаметр пів дюйма також, тут також є армуюча сітка, але на один шар менше, тобто чорного шару тут немає. Тому, ну, в принципі, ця модель розрахована на трішки менший максимальний тиск, десять бар. Тут у нас і тут по п'ятнадцять бар. Тому, будь ласка, враховуйте цей параметр при підборі е, і використанні даної моделі. Також зверну увагу, що тут трішки інший температурний режим від плюс п'ятдесят до мінус п'ять, тому звертайте також на це увагу. Ну і повторюся, усі ці моделі, а також багато інших ви знайдете за посиланням в описі і закріпленому коментарі. Е, Мені здається, на цьому все. Можу лише додати, що правильно доглянутий садовий шланг може прослужити набагато довше гарантійного строку і радувати ваших зелених мешканців довгі і довгі роки. Може, дощ почекаємо? Тому хай ваш сад буде здоровий і дає багатий врожай. На цьому все. Цілую плечі і до встречі. До нових відосів. А, у мене ж є шланг.